Система холодного відновлення волосся, набір біоміметичних бустерів ActiveBioBoost. І зараз хочу розповісти про особливості використання та можливості бустера, який називається ліпідна реконструкція. Його ми з вами використовуємо для стрижня волосся зі ступенем пошкодження від двоєчки до п'ятірочки. Тобто від не дуже пошкодженого волосся до дуже-дуже пошкодженого волосся, а тоді, коли треба зберегти навіть волосся на ступені пошкодження 5. Що робить цей бустер? Його головна мета – відновити всі ліпідні прошарки, які є у складі волосся, КМК першого, другого та третього типу. Ми пам'ятаємо, що коли мова йде про ліпідну реконструкцію, то мова йде в першу чергу про зволоження, тому що за зволоження відповідають саме фізіологічні, ну, LIPID, взагалі-то LIPID відповідають. А фізіологічні LIPID, вони відповідають за донесення молекул хумектантів з вологою на більш глибокі шари волосся. Тобто ця реконструкція, вона живить, надає еластичності, а головне – запобігає ламкості та пористості. Використовується як самостійна ліпідна реконструкція або ліпідна маска, тоді, коли в нас волосся сухе, пошкоджене і дуже тьмяне та пористе. А також може використовуватися, і її треба використовувати як ліпідний протектор під час дії будь-якого лужного компонента, тобто фарбуючу суміш, в знебарвлюючу суміш, в освітлюючу суміш, в модифікуючу суміш, тому що всі фізіологічні LIPID з хумектантами, які є в цій реконструкції, вони захищають та запобігають руйнуванню внутрішніх шарів волосся. Її також можна використовувати, вірніше, цей бустер можна використовувати також як енхансер, тобто систему доставки, додавати в будь-яку маску, якою ви користуєтесь, в якій є низькомолекулярні компоненти, які можуть пройти до середини стрижня, а ось ця ліпідна система, вона допоможе провести, наприклад, ті ж самі амінокислоти, які є в масці, до більш глибоких шарів кортексу. І взагалі це реконструкція, яка працює на глибоких шарах, тому що саме фізіологічні LIPID відповідають за пенетрацію, за проникновення активів в більш глибокі шари, тому що без такої системи продукти працюють, косметичні продукти, відновлюючі, працюють виключно на поверхні стрижня. Для чого вона передбачена?
Відновлення ліпідів, зволоження, блиск, ущільнення, захист. Захист також від механічних та термічних пошкоджень. Головне, що треба запам'ятати, це протектор, ліпідний протектор, це ліпідна маска після знебарвлення, фарбування, освітлення, а також звичайна ліпідна маска, яку можна робити і в домашньому догляді, і в якості салонної процедури, просто для відновлення, для догляду за зволоженим, за сухим та пористим волоссям. Протектор, ліпідна маска, відновлення, відновлення та зволоження. Стосовно собівартості, дивіться, цей продукт можна використовувати, я вже казала, для волосся будь-якого ступеня пошкодження. І в залежності від ступеня пошкодження ми і підбираємо певний відсоток введення цього бустера до складу маски бази. Тобто він використовується не самостійно, він використовується у складі будь-якої маски. Тобто ви працюєте з якоюсь маскою, додаєте невеличку кількість цього бустера до маски. Якщо у вас ваш клієнт зі ступенем пошкодження 2-3, тобто відносно не дуже пошкоджене волосся, то тоді ви берете 5% цього бустера по відношенню до маси маски. Наприклад, 30 грам маски, 5% – це 1,5 мл. 1,5 мл цього бустера. 1,5 мл – це 3 повні нажаття клапана. А якщо ви працюєте з волоссям, ступінь пошкодження якого 8%, то тоді ви вже берете ступінь пошкодження від 3,5 до там, 4-5, то тоді ви берете 8% цього бустера. 8% – це в залежності, знову ж таки, від маси маски. Якщо, наприклад, знову ж таки, 30 мл маски, і треба взяти 8%, це 2,4 мл. Тобто це 6,5 натискань оцього клапану. Але є більш детально прописані протоколи, тому вони також надаються, і вам досить просто буде з ними працювати. Тобто, до чого це я? Що собівартість реконструкції саме по вартості цього бустера від 20 до 60 гривень, а вартість процедури для клієнта 600-800 гривень. Ось, і от цього бустера флакона 100 мл вистачає взагалом то на 40 процедур. Тобто 40 процедур, тому це дуже-дуже вигідно. Ось, і на виході ми отримуємо щільне, зволожене, блискуче та захищене волосся. Загальний протокол, він нічим не відрізняється від того, про який розповідала на загальній презентації, але повторюсь, Певний відсоток, тобто певна кількість маски, певна кількість бустеру перемішуєте, наносите на зволожене волосся, витримуєте, очищене зволожене волосся, витримуєте 20 хвилин під шапочкою для душу, потім змиваєте шампунем саме за типом шкіри голови. Коли ви працюєте коли треба додавати цей бустер, наприклад, в знебарвлюючу суміш, модифікуючу або фарбуючу, для цього є певні протоколи, там також вказано відсоток введення. Тому він просто цей бустер додається до цієї суміші і використовується. Він не впливає ні на швидкість проведення реакції, ні на, ну, тобто на дію фарбника, модифікуючого агента або знебарвлюючих агентів він зовсім ніяк не впливає, тому що він не має рівня pH, тобто це ліпідний компонент, і він не буде вам заважати, і не будете ви з ним мати проблем. Навпаки, він буде захищати стрижень. Є, я вже казала, є 9 протоколів, де можна їх використовувати дуже-дуже зручно. Тому після закупки системи можна отримати ці протоколи для використання. Також є об'єми 500 мл і є клієнтські об'єми для домашнього використання 10 мл. Ось. Тому рекомендую підписатися на аккаунт в Інстаграмі, там завжди є багато корисної та цікавої інформації, та робити заказ.